Підключитися. Анжеліка, давайте спробуємо зараз.
Добре, давайте.
О, супер, ми вас вже чуємо. Це вже, це вже прогрес, супер.
Угу.
І навіть бачимо. Супер. А, так, розповідай про себе, про, про проєкт. Е, наразі таймінг приблизно три хвилини.
А, давайте я зараз продемонструю екран. Вам видно екран?
Так. Так, так, видно екран.
Угу.
Трошки єдиний масштаб зробив менше, щоб більше інформації.
Добре.
Шостий клас. Клас.
Так.
Що будемо сьогодні
А, а я вам хочу сьогодні представити до, до моєї уваги розробку власної гри в середовищі Scratch з елементами програмування.
показувати?
А, перед собою я поставила мету. Ой, чекайте зараз. Мене трохи тормозить. Перед собою я поставила мету розробити гру в середовищі Scratch для тих, хто хоче навчитися піклуватися про інших. Створити логіку гри, тобто розробити правила гри для умови, умови для комунікації та створення цікавого геймплею. Для досягнення мети необхідно вирішити наступні завдання. Поглиблено вивчити Scratch, дослідити основні функції програми, створити персонажі та прості анімації з їх участю, проаналізувати популярні ігри на платформі Scratch, порівняти їх скрипти, графіку, геймплей, створити сценарій гри. Так, дайте я трошки перетягну вниз. Ось. Е, так. Е, створити логіку гри, створити героїв, локації та звукові ефекти, програмний код, протестувати гру, проаналізувати ефективність гри та з'ясувати шляхи подальшого її розвитку та вдосконалення. Метою моєї роботи є навчитися піклуватися про іншого, толерантного відношення один до одного. В цій грі багато цікавого. Тут вільний, вільний простір для різноманітних дій. З нами можна по-різному взаємодіяти. Годувати, пестити, вкладати спати, грати в м'яч, слухати музику, фотографуватися, гратися з подружкою та навіть стригти. В нього є великий спектр емоцій. На кожну вашу дію він реагує по-різному. Нано може виражати як позитивні, так і негативні емоції. Він може посміхатися, радіти, говорити, виконувати дії тощо. Давайте зіграємо разом. Так, зараз я зайду на вкладку.
Добре, Анжеліка, супер. Давайте переходимо до демо. По презентації все ясно.
Давайте я до гри. Вам видно гру?
Ні?
Да-да.
Видно?
Так, це є. Супер.
Так.
Так, давайте.
Дивіться, це пускова панель гри. Ми тут можемо прочитати інструкцію. Ось вона. А також почати гру.
Вітаю, мене звати Нано.
Він до нас вітається, і ми можемо е, з ним виконувати різні дії. Наприклад, нагодувати.
Як смачно було! Ой, я щось дуже стомився. Натисни, будь ласка, на кнопочку поспати.
Бачите, він нас після кожної дії буде просити, що він хоче робити далі. Він нас попрохав поспати. Е, він спить, йому сняться сни.
Я вже прокинувся і хочу повеселитися. Давай пограємо в м'яч.
Е, щоб пограти з ним м'яч, нам потрібно на нього натиснути. Він буде за ним бігати, а коли нас дожене, нас будуть чекати оплески.
Як весело було! Ой, я дуже потребую твоєї ласки. Будь ласка, натисни кнопочку попестити.
Ми можемо його попестити.
<laughs> Як приємно! Що ж ми далі з тобою будемо робити? О, я придумав! Давай разом з тобою послухаємо музику.
Так, Анжеліка. Анжеліка, дякую за демонстрацію. Як для шостого класу сьогодні були учасники набагато старші.
Музику, попроси музику.
Можу сказати, що твій проект, він якби для, для твого віку це дуже круто.
Попроси музику.
Добре.
Попроси музику.
Вибачте, а можна я вам ще декілька дій покажу?
Продовжуй далі розвиватися в цьому напрямку, якщо ти готовий. Давай, давай.
Попроси.
А, можна я вам покажу самі е, такі дії? А, ми можемо до нього покликати подружку в гості.
Телефоную до полунички.
Так, так, так.
І музику.
Вітаю! Давно не бачив. Як твої справи? Добре, а в тебе як? В мене теж добре. Гайда на моє ліжечко. Гайда. Слухай, а які в тебе є улюблені іграшки? У мене, наприклад, це м'ячик, я люблю за ним бігати. Моя улюблена іграшка – це лялька. Зараз я тобі її покажу. Ой, диви, яка гарненька. Яка гарна лялька. Ой-ой-ой, мені терміново треба бігти.
Пострижи його.
Через п'ять хвилин в мене почнуться танці. Ну все, бувай, я пішла.
Бувай.
Анжеліка, Анжеліка, скажи, будь ласка, а як, як ти озвучувала?
Ой, я щось зголоднів. Нагодуй мене, будь ласка.
Там є якась озвучка автоматична, чи ти сама робила?
Е, е, Я е, її сама робила, своїм голосом озвучила, тільки трохи її пришвидшувала.
Музику, попроси музику.
А, прикольно. А, супер. А, дякую тобі за демо.
Наостанок.
Реально прикольно. Продовжуй цим займатися. Думаю, в тебе вийде і ще більш цікаві проекти.
Хай скаже, що це вона для братика зробила.
Добре.
Скажи наостанок.
Приходь і на конкурси, звісно. Тому дякую тобі. І тоді переходимо зараз до наступних е, учасників.
Добре, добре, дякую.
Попроси наостанок музику.
А, до- так, дякую, дякую тобі, Анжеліка, супер. Дякую.
До побачення.
Так, Даніл готовий. Так, до побачення, Анжеліка.
Так, я готовий.